Це, скоріш за все, в нас документи. да Їх тут дуже багато. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Вісім і два з них ще й отакі. Так. Соловєв Олександр Петрович. 1984 рік. Потім тут Сер... Сержеженська Валерія Коротше, купа таких документів. Так, відкладаємо в сторону. І тут, ну, просто ну, дуже багато всяких значків. Так, це ще один у нас ветеран труда. До речі, трохи іншого кольору. Так, по медалькам що у нас тут? Отака ще є? Написано за Доблесний труд теж. Окей. Так, що ще? У нас купа от таких по -по победителя соревновань. Таких значків їх тут дуже багато. Ну, а по медалькам, мабуть, все. Так. Да. Так, все. оці ці значки отакі. От так. Ударник. 9-й пятилетки. ну Та і все, і от, от, от такі значки. Так, ну значків теж багато. Получається, у нас три медальки. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 значків. З медальками. Простіше медальки купуються, також з ціною не зрозуміло. Подивимось, там з 50 гривень, за скільки його куплять, за стільки куплять. А щодо значків, то це проблематичніше. В мене їх уже цілий пакет лежить, і якось він нікого не цікавить, скільки разів я його вже виставляв, перевиставляв, і якось безуспішно. Тому орієнтовно я дам за це все 100 гривень. Плюсик полетів, а по факту вже треба буде. Важка така. По факту треба буде вже дивитися, що воно вийде. Так. У нас тут знову книги. Так, що це за книга? Давайте дивитися. Так, це Тудой Так Мандрівка тривалістю в життя. Ось така книга. Так, куди ми це будемо? Давайте сюди складати. Так, о, така у нас вже попадалася.